Мої вітання сьогодні з лавандового мого полечка, і в сьогоднішньому відео я поділюся з вами, як за 3 роки виростить ось такий кущ лаванди. Що для цього потрібно? Тому запрошую вас на лавандове полечко. Ми працюємо і буду вам розповідати, як змогла виростити ці великі кущі. Неймовірно ароматно і гарно, а вони ще й не квітнуть, тому що коли так їх потрогати, вони також дуже ароматні. Так вже мені радісно, великий результат такий вийшов, тому далі все по черзі. А роботи, ай-яй, як багато. Все сапати. Отак дощики пройшли, все в зілі, то льон пройшла вже, все в нас там гарно, а тут сапаємо. Але спочатку йдемо в кінець нашого полечка, бо там найстрашніше. Помічники з нами, да? Шиша. Шишечка прийшла, така наша дівчинка. Також, бачите, працюють з нами. Куди ми, туди й котики. Булочка. А булочка вже пішла, воно пить сік березовий, бачили? Саша набрав банку, так уже булка туди й побігла. Вони з нами теж там сидять. Покажу вам. Так, пройдемо по рядах. Так, хто зі мною на каналі бачили, можливо, як рік тому навесні це полечко потопало у водичці. І я його тут рятувала, але, на жаль, не все змогла врятувати, тому що ось так, де ми ближче підходимо до столика, тут низина. І так замокло в ряду, мабуть, останніх 6 кущів. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ось вони, бачите, видно, що вони такі менші. І як тут багато хвощу. Це сьогоднішній план роботи. Якраз саме посапати ось цю частинку, де насадили ми восени. Це дворічні кущі, бо ці кущі, які ми тільки що проходили, їм по 3 роки. Тому сьогодні тут сапаємо, розкисляємо ґрунт, бо оцей хвощ, так зілля це у нас називається в селі, можливо, там хто як скаже і по-научному. Ну, оце якраз хвощ. Це дуже погане зілля, воно має дуже величезне коріння довге, і це означає, що ґрунт кислий. Не знаю, наскільки правда, тому що на кислих ґрунтах лаванда не зростає. У мене тут дуже гарні кущі, тому якось, можливо, щось і не так тут з цим, що це хвощ росте тільки на кислих ґрунтах. Але, тим не менше, розкисляти обов'язково буду. Тому ми працюємо, покажемо вам трішки наш робочий вечір, тому що є основна робота, а це вже ввечері працюємо на поличку. Так у нас червень місяця, сочок ще є, бачите, який з погреба, аж таким інеєм узявся.
Березовий сік смакуємо дуже довго. Ось якраз з ячменем сік дуже довго зберігається. Шишечка така, булочка. Ой, такі дівчатка наші. Ну, зараз будемо ми працювати, а вони спостерігати, як завжди. Так, і мама їхня прийшла. Так, зараз все гарно соковито. Хочу показати вам, який льон гарний у нас. Так по краю насіяли. Хочу побачити, як він квітне, тому що края взагалі вимокли, то туди більше не ризикнула садити лаванду. Ну, а ми вже приступаємо. <laughs> Помічник мій вже сапає. Біжу і я допомагати. Так у кущах, да? Багато. Ну що ж, справа так у нас іде, бачите, ряди вже стають такі гарні. Зараз трошки перепочину, як досапаю ось цей рядочок. Підемо до мене в розсадник, покажу вам молоду лаванду і розкажу, як же виростити такі прекрасні кущі. Тому ще трішки і перейдемо. Ох і хвощ! Так, покажу вам мій розсадничок. Тут щось на цій стороні не дуже прийнялась лаванда, а ось ця половина кущі гарні. Особливо ось останні ці ряди, дуже гарні кущі. Це в мене кущі першого року посадки, садила я їх восени. Тому хочу вам сказати, діленням куща посадила маленькі гілочки, на каналі є відео. Разом з вами ми її сапали, тут стригли. І зараз ці кущики дали вже квітоноси. Дуже важливо у перший рік не дать лаванді квітнуть. Це дуже прям важливо. Тому всі ці кущі я буду стригти. Якось тільки отак збиваєте вверх, прокидаються почки і наростають такі гарні їжаки. Всі ці кущики будуть пострижені, як там лаванду досапаємо. І покажу вам пізніше свій розсадник через ще там, наприклад, місяць. Побачите, які гарні ці кущі стануть. Пострижу всі.
Я знаю, що вам шкода, тому що ви там тільки купили маленький кущик або тільки посадили, але якщо ви цього не зробите, кущі будуть такі зовсім ніякі, тому що їм треба сила укорінитися. І ще, що дуже важливо, лаванда, коли садиться, обов'язково розкисляється ґрунт. Я розкисляла попілом. Сьогодні на поличку буду розкисляти доломитовим борошном. І розкисляла ще я полочку перед тим, як ми висадили, а потім я розкисляла, тому що дуже багато хвощу було, то розкисляла вапном, вносили в ґрунт. Я надаю таку форму, тому що мені подобається, ви можете будь-яку. Що стосується ось таких кущів, що зовсім маленькі. Такі, бачите, вони, якщо цей такий вже пишний маленький їжачок, то цей такий зовсім... Ой, Петрика треба забрати, бо ще пораню. Ось так гарно лізе. Якщо такі кущі залишити, отак воно й піде, це гілля вгору, і толку буде з нього мало, кущ буде рихлий, негарний. Тому ось цей кущ я буду ще стригти не один раз. Якщо це я ще, можливо, пострижу раз-два, ну так, наприклад, поки сформую, то разів там 3-4, буває і 5 стрижу, то цей, можливо, буде стригтися і 5 або і 6, ну буду дивитися, поки він не набере ось таку округлу форму. Ну, тому що ви ж хочете гарного куща посадити. Тому це буду стригати. А потім трішки відросте, бо ми мають же ж прокинутися ось почечки ці знизу, всі, що там сплять. Я знову буду стригти. Буду стригти до тих пір, поки ось так надам таку округлу форму. Так само ця гілочка, бачите, якою маленькою висаджена. А вже пустила квітоноси. Не можна їй квітнути. Це ось так зрізаю. Ви побачите, я вам на осінь покажу обов'язково, який в мене цей розсадничок стане. Так як була дуже суха зима і осінь, на жаль, ну не так прийнялось багато саджанців, як, наприклад, минулий рік. Тому що минулий рік в мене 99% прийняли саджанців. А в цьому році вони, бачите, ось ці крайні якось ряди, можливо, тут вологі було більше. Ну от майже всі прийнялись. Як туди далі дивитися, бачите, є які прогалини. Але нічого, я не засмучуюсь, то нічого страшного, на погоду ми повпливати не можемо. Тому я радію тому, що й прийнялося стільки. Це теж немало. Тому переходжу назад на моє лавандове поле, бо там потрібно сапати, сапати та й розкисляти.
Бачите, молоді кущі легко стригти. Ох, як півень співає. Ось, бачите, ще вам так уже раз лишилось, тут покажу. Ось цей малесенький кущик. Буду також стригати і стригати, поки гарно не наросте. Такий ґрунт у нас тут трошки, якби наче аж глей. Бачите, так аж липне. І та ще й після дощику, ще сьогодні ввечері така злива була, мокрий. Та я вам зараз хочу показати. Оце дуже погане зілля, я вам казала, цей хвощ. Зараз ці кущі отак дообсапуємо уже. Або я вам зараз на цьому покажу, він уже готовий. Буду розкисляти сьогодні звичайним доломитовим борошном, бо ви ж бачите, хвощу дуже багато. Дуже все просто, ось так канавочку навколо кущика. Так, бачите, ж всередині повиростав. І так по жменці отак буду сипати. І ось так ґрунт заробила. Все. Навесні я давала попіл кожному кущу. Ну, видно, мало. Можливо, тому що зараз якраз зливи почалися, хвощ так прокинувся. Але зараз розкислимо, просапаємо і покажемо вам, яка в нас тут краса буде. Сьогодні вже так і сонечко сідає, то ще зустрінемося завтра. Не кажу до побачення, до нових зустрічей, скоро буде. Так буду розкисляти тільки ось цю частинку лаванди, яку насаджували восени. Ще я вам показувала, що вимокла. Бо інша там більш-менш все добре у нас. То вже так доробимо та й підемо до хати, бо вже геть-геть сонечко низенько. Доброго раночку, помічники на полі. Сьогодні так вирішили зранку досапати ось цю половинку. Вчора ми такий план виконали. Ось досапали ці молоді кущі, бо тут було дуже багато зілля. А так вже ввечері заплануємо досапати і другу половину. Тож, Боже, поможи, сапаємо. Сьогодні 6 година ранку, так гарно сонечко гріє. І такі всі ці кущики гарні в росі виблискують. Тож працюємо, покажемо результат.
Так прийшла попити води. Дивіться, помічники як нам допомагають. <laughs> Собі посідали на столику та й сидять. Тобі води даться? Бачите вже, як у нас гарно стає. О, так бачу, автобус поїхав, то він у 7:10 їде. Ще трошки та й завершиться наша робота. А ввечері продовжимо, бо ще такий великий кусок роботи треба ту половинку посапати, покосити тут все біля столика. Тому до зустрічі, друзі. Ось уже і вечір, шановні друзі. Прийшла наша помічничка. Буде з нами, мабуть, чаювати, може працювати. Побачимо, а я вам покажу результат нашої роботи. Хочу показати вам результат нашої роботи. Такі в нас гарні ряди. Все посапали. І це чудово. Помічничка з нами бігає. Шишечка, ти прийшла? Так на столику є смаколики і чай, ти прийшла, так? Ось так гарно стало. І вже бачите, які гарні колосочки. То буде у нас тут краса, обов'язково вам покажу. Дівчатка, не бийтеся. Саша так покосив, так пахне сіно. Треба буде загребти, як підсохне. Ну, а зараз підсумуємо, що ж потрібно для того, щоб ви могли виростити ось такі великі-великі, гарні, пишні кущі у себе вдома. Що ще хотіла вам сказати по лаванді. Це у мене лаванда тут на поличку без крапельного поливу. І вона має ось такі гарні пишні форми. Ми лаванду обов'язково будемо мульчувати. Зараз, поки в нас майже кожен день ідуть дощі, не мульчуємо. А як тільки ось почне набирати колір колосочок, ми замульчуємо. Що дає мульча? По-перше, менше зілля. По-друге, прикриває гарно коріння. Мульчуємо соломою. За рік вона ось так, бачите, Майже-майже вся перепріла, тому що ми її сапали вже це не один раз. І та соломка, яка лишилась, вона вся зараз в ґрунті. І вона не дає ставати ґрунту твердим. Лаванда не любить такі щільні ґрунти. Тому у кого буде крапельний полив, то, можливо, треба садити ще й ширше, ніж у нас. У нас 60 сантиметрів між кущами. Ну, вам, можливо, треба буде 80, або, дивлячись, який сорт, то й до метра. Тому ось таке гарне полечко, без крапельного полива, але дуже висаджене з любов'ю, доглянуте з любов'ю, приносить нам море радості. Та й взагалі всім, хто приходить милуватися цією ароматною красою. Так що ж потрібно зробити для того, щоб мати ось такі велетенські кущі за 3 роки? Перше – це правильна посадка, посадити в розкислений ґрунт, додати попіл до ямки обов'язково. Коли ви купили маленький кущик, як я вам показувала в мене в розсадничку, лаванду стрижете, стрижете, стрижете. 3-5 разів підживлюєте. Хоч і кажуть, вона без підживлення гарно росте. Як показала моя практика, все хоче смачно поїсти. Тому обов'язково підживлюєте. Але щоб мати ось такі конкретні набиті, пишні кущі, ось такі їжаки, я на їх кажу, мої великі, обов'язково треба стригти. Пострижена вона восени, навесні дещо підкоригувала, зараз від квітня буду знов стригти і на зиму також стрижу. Коригую, роблю компактні кущі. Тому якщо ви будете стригти і висадите лаванду на сонці, бо на півтінь, під деревом вона зростати не буде, тільки на повному сонці. Ось такі гарні кущі зростають. Тому висаджуйте лаванду, насаджуйте квіти, хай вони вас радують. Це дуже-дуже прикрашає життя. Тому дуже дякую вам, що були з нами на каналі. Дякую за перегляд. А ми чаювати і до нових зустрічей, друзі. Уже тоді покажу вам, як буде мульчувати і як вже буде така ось красива фіолетова краса, ароматне море лаванди. Дякую, що зі мною на каналі.